Пізня осінь, друзі. Йдемо потихеньку до зими. Зараз вже почалися пізні осінні грибочки. Гливи. Я нарешті вийшов на полювання, друзі. Є бажання сьогодні з фламулінками побачитися і з гливами. Є в мене пару місць, де можна зайти. Я майже впевнений, що там зразу будуть грибочки. У мене починається полювання, і мені цікаво, що де є. Чи можна зараз тут щось знайти, чи буде тут щось цікаве. І так, перші грибочки на сьогодні, перша знахідка, яка мене сюди і затягнула в цю лісосмугу, це воно зверху грибочки. Зараз підійдемо поближче. Гляньте зверху чешуйчатка, можливо, золотиста, тобто опеньок королівський. А ну-ка, ну, важко сказати, бо вони вже старенькі. Але що цікаво, це те, що я знайшов саме під деревом і навколо дерева. Очікувано і цікаво. Молодесенькі, свіжесенькі гливки. Дивіться, яка сімейка. Тут ще малесенька така, підростаючі. А гляньте сюди. Тут взагалі копійчата, тільки вони щось посохли. Коротше, оце на майбутнє. Я їх поки що трогати не буду. Можливо, там на наступному тижні пройду, вони якраз вже будуть здорові. А отам вже цілий пеньок готових грибів. Пішли ближче. Гляньте. Що мені подобається в цих місцях? Ці гриби майже спокійно ростуть і майже ніхто їх не трогає. Дивіться. Лежить стовбур і на ньому багато-багато. Особливо там воно ціла в'язка здоровенна оцих чудових грибів. Гливи. І саме прикольно то, що зараз вони, ну, кожне десяте дерево і під ними є такі гливки. Але я буду збирати тільки самі гарні. Величезні купи гливи, наче пластилінові. А всі взагалі, дивіться, оце я беру ці 4 штуки, наприклад. І це мені вже на обід навіть ще й багато. На двох нормально. Там воно звичайні ростуть. Це все глива звичайна. Там дивіться, яка здоровенна сімейка. Якщо по цьому стовбуру це все зібрати, то в принципі мені можна більш нікуди не ходити сьогодні.
Чим чудова глива, що ти її знайшов, сімейку, і все. І кайфуй. Погляньте. Чим подобається, вона буває червивою в такий період. А коли зимою заморозить, а потім відлига, то вона викльовується зовсім свіжою. Чудова знахідка, я вам скажу. Просто супер. Це, можна сказати, магазинні варіанти цього гриба. Топові. А на тій стороні, дивіться, зовсім молоді, темні. І великі, хороші, темні. Але попасуся зараз по цих великих. Повибираю найкращі просто. Оці великі білі, звичайні, в їжу теж годяться. Надо тільки дивитися, щоб у них не було видних постарілостей, там, гнилостей. Це буває після приморозків. Вони помітно починають гнити. Цей вже починає старіти, хоч виглядає ще зовсім молодим. Але його тіло починає робитися твердим. Подобається мені їхній хруст. А я беру отаку прямо усю копичку і зрізаю. Дивіться, яка красота. Щось таке я і сфотографую для ролика. Що стосується оцих старших варіантів, давайте зріжемо та подивимося. Охопля. Це такі варіанти вже, що випускають спори. Але ж доволі ще свіжесенькі. Я думаю, що деяких заберемо. Добре, коли є вибір. Ось дивіться, ось такі магазинні варіанти. Темні. А погляньте сюди, які плодоніжки в них є. Здоровенькі. А тут які здорові. Треба якось туди добратися, до великих. Скажу вам так, для мене це прям, ну, не сюрприз. Я знав, куди я йшов. Я знаю ці місця, я знаю, що тут біля кожного пенька і біля кожної десятої деревини є такі гриби. І зараз сам сезон. Я зараз дорву оту копичку, назбираю пакет те, що мені потрібно, а потім знову пробіжуся в розвідку, подивлюся і покажу вам, що буде надалі. Якщо буде в мене можливість збирати тут гриби, то просто буду приходити сюди пастися.
Клас. Да, тут як, щоб показати вам усю красу оцих грибів, треба тут поприбирати трошки гілки оці всі. Щось я це і зроблю. Отако. Ну, тепер погляньте, яка здоровенна сімейка тут. Щоб видно було, наскільки здорово, я просто поклав руку і видно, які шляпи здоровецькі. Ну, оце реально, ну, на пару днів їсти. Я вам скажу, я позбираю на цьому пеньку, якщо все підряд, то їх наїмся за пару днів і більше не захочеться по них ходити. Який в цьому сенс? Нема ніякого. Буду ходити тільки по свіжесенькі грибочки. Тільки по ті, що мені хочеться брати. А тут реально, ну, їсти можна. Класно з них робити відбивну, але ж вони вже, ну, другого сорту, можна сказати. Ну, візьму щось. Погляньте, ось тут прямо видно, що вони вже пустили спори свої. Тобто вони вже дозрівші гриби. Але я вас запевняю, я вам точно кажу, що ці гриби ще зовсім хороші. У них м'якоть зараз твердіша, ніж зазвичай, ніж як ми привикли в магазинах, але все одно м'якоть у них доволі сира. А, і запах хороший в нього. Оце на отбивні якраз би воно пішло. Класні були б отбивні. І, в принципі, я думаю, що й будуть. В оцій місцині класно, що є що вибрати. Дивіться, тут молодняк, тут побільші. Я так вирішив, що все ж таки я зірву ці побільші і заберу їх собі. Отако, навіть без ножа. Поки свіжесенькі. Навіть без ножа такі чудові. Я забираю зараз далеко не всі. Багато ж мені не потрібно. Я не хочу з ними заморочитися. Але отакий рядок заберу. Ті, що посвіжіше. Чорні і білі, трошки вицвівші. Вони вважаються трошки старішими. Але ж є такі здорові гливи, які колір майже зберегли, той самий, і ще годяться на відбивні. Клас. Зараз запакую пакет і вже буде повний пакет. А оті здоровенні я залишаю. От якби не було оцих чорних, я забрав би оті і були б чудові відбивні. Ну, можна зараз і без них обійтися. Так, збираю оце і піду покажу, що я ще знайшов. Ніжки пообрізаю їм трошки. Ніжки в них не саме цінне. І відправляю у пакет.
Загалом оці гливки можна зараз прямо маринувати. Вони і мариновані, і в засолки смачні. Але самі смачні вони традиційно, само собою, посмажу десь з картоплею або просто зараз із цибулею прийду, посмажу. Гливи, гриби четвертої категорії вважаються, хоча вони у світі більше продаються, ніж ті самі білі гриби, бо білі гриби, на відміну від гливи, штучно не вирощуються, а ну, практично не вирощуються. Якщо у вас є свій ліс, сосновий, наприклад, чи дубовий, то без питань. А якщо ні, то в лісі багато не назбираєш. Самі знаєте, не в масштабах промисловості. Гливи ж можна в себе навіть у погребі вирости, чи навіть у підвалі під квартирами. Хоча, ви знаєте, у моїх краях гливи, збирання глив на вагу золота. У мене брат двоюрідний знає, де вони знаходяться, знає, куди їхати і де їх шукати. Я ніколи не встигаю по своїх місцях, там пасуться люди. А на чужині знаю де, і тут їх чомусь практично не беруть. Тому беру їх я. Я позбираю і покажу вам, що я ще познаходив. Зізнаюсь, оцю копичку я паралельно знайшов із тим стволом, де я тільки що гриби збирав. Але, ну, звіддаля побачив. Але бачу зразу, який потенціал у цього ствола. Росте просто під гнилим деревом, мало того, підгорівшим. Ну, це вже реально, <laughs> якщо це забрати, то можна йти додому. Але все ж таки хочеться пробігтися по екскурсії, щоб розуміти, наскільки актуально буде ходити найближчим часом по ці гриби. Красавиці. Оце прям не знаю, як різати. По стволу, по стволу. Міцно вросло. Жаліть тут немає чого. Я вам скажу. Мається на увазі ніжки, оці всі, вони не потрібні.
Потрібні тільки шапочки. Тому я особливо старатися не буду. Зразу беру і збираю кульок. Отак можна по шапочки, по шапочки і вирізати. Бо ця сім'я дуже міцна, дуже міцно тримається. Хочу все ж таки вирвати. Ой! Як добре, дивіться. Оце так з усім кілограмів 2 гриба. З усім. Але все одно я буду відбирати, бо тут і трошки деревини, і ніжки. Це все не потрібно. Заморозю морозилку. Цього буде достатньо. І ось така от копичка ще. Тепер погляньте. Майже, ну, більше ніж пів пакету. Але можна вважати, що повний пакет без реклами. Кілограмів 4 гриба я сьогодні забираю з собою. Погляньте, яка краса. Збирати на сьогодні я вже закінчив, але зараз ще покажу пару місць, де є грибочки. Те, що буду збирати пізніше. І все, на сьогодні вистачить. Я відійшов буквально, он, бачите, те дерево. Отак. Оте високе дерево згнивше. Це метрів 8-10. Я одійшов і ще знайшов гриби. Та що цікаво, оцю копицю я знайшов прямо на землі. Це прикол якийсь, чесно кажучи. Ага, він ріс на гілки. Це ще хороші гриби. Якби не було інших, я оцього забрав би. Само собою, він доволі смачний. Ніжки відрізаються, шапочка залишається, він смачний. Але ж, ну, отут на найближчий час буде такий здоровенний, ще один здоровенний кусок гриба. І це ще початок. Ну, я вам серйозно кажу, я знаю оцю лісосмугу, вона не обхожується ніким, крім мене. І мені є тут завжди як попастися. Отака красота, друзі. Так, друзі, ну пройшов я ще буквально метрів 10. І тут знову, ну подивіться на нього. Ну подивіться на нього, яке воно чудове, яке воно здоровенне. І знизу, і там, і сям.
І отакенне. Якщо я його зараз забрав би з собою, то це мені на цілий вечір роботи. Катать, сушить, маринувати. Клас. От зараз якраз самий-самий такий крайній момент, коли треба збирати ці гриби. Ну, немає в мене можливості забирати їх, маринувати. Хай залишаються. Якщо повезе, через пару-тройку днів я зберуся, повернуся по них, замариную, будуть заготовки. Ну, поки що не бачу сенсу. Красота. Позаду мене той пеньочок, я вас запевняю, тут в цій лісосмузі він не один такий пеньочок, я в тому році це проходив. Мені вистачить на сьогодні. Пішов я додому. Вам бажаю теж знаходити такі місця, такі грибочки. Усім пока.